Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про ситуацію з дотриманням прав українців у Польщі, зокрема воєнних мігрантів, які приїхали до Польщі і отримали тут тимчасовий захист через повномасштабну війну Росії проти України. І мій гість – юрист, експерт представництва омбудсмана України в Польщі Олександр Олеснєвич. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
У нас програма така про нас, українців, у Польщі, і я зазвичай починаю з особистої історії героїв, які приходять до нас. Розкажіть, будь ласка, про вас, про вашу історію. Ви в Польщі вже десь десять років, так? Причому ви маєте таку ґрунтовну освіту юридичну і маєте освіту вищу і в Україні, і в Польщі. Це десь двадцять років стажу, можна сказати, загального вже юридичного, так? Розкажіть, як Польща з'явилася в вашому житті?
Дякую. Коротенько, Польща з'явилася в моєму житті десять років тому. Мене запросили тут до праці, теж в консалтингову компанію. І з цього все почалося. Тобто до цього я десять років працював, теж отримав економічну і юридичну освіту вищу в Україні. Працював десять років, мав стажування в різних інстанціях, скажімо так, в Україні, в суді трохи попрацював. Потім була праця як начальник юридичного відділу, заступник директора з юридичних питань. Ну і в дві тисячі чотирнадцятому році була реструктуризація, і я так подивився, мені знайомий каже, в Польщі потрібні такі люди. Ну, думаю, добре. Запропонували. Приїхав сюди, закохався, можна так сказати, в Варшаву. Мені вона дуже сподобалась, хоча ж трош, трошки їздив по Європі перед цим, дивився різні країни, ну, Польщі більше сподобалось. І так почався шлях. Тоді не було таких можливостей, як зараз, прикладово так, отримати песель Укр за там півгодини і вже маєш легальний статус, тоді потрібно було отримати візи, ці черги і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це, цей шлях міг бути там два-три місяця, а потім ти повинен був там шість місяців отримати візу або на рік. І це все могло тривати десь і три місяці, і півроку, а часами люди чекали, я пам'ятаю, дві тисячі вісімнадцятий, ні, не вісімнадцятий, сімнадцятий рік, то я чекав дев'ять місяців на зазволення, щоб отримати візу. Ну, е,
Так, тому що без легального статусу не можна ж працювати, так? Не можна не навчатись, не працювати.
так, і перебувати так взагалі. Навіть якщо ти маєш паспорт біометричний, ти можеш як турист тут знаходитись три місяці протягом півроку. Тому е, перше, що нашим шановним українцям хотів би сказати, що не звертайте увагу і перевіряйте статус свій тут.
Він є, Песель Укр, так, дивіться в М-обиватель або перевіряйте, перевіряйте в ужонді свій статус хоча б що три місяці. Якщо ви, тим паче, може, десь, десь виїжджали, то цей статус перевіряйте, тому що це дуже важливо. Якщо ви втратите цей статус, у вас буде три місяці біометрії і все, ви повинні вже покинути країну. Тим, е, так, і останні зміни, е, одразу будемо говорити про останні зміни, які кажуть про те, що, те, що е, ви можете отримати статус У К Р один раз, коли ви перетинаєте кон-, е, зараз кордон, е, і це е, треба зробити протягом, ну, один ужонд каже протягом семи, семи днів, другий чотирнадцять днів.
Ми... Кордон.
Ну, є загальний термін, це до тридцяти, до тридцяти днів.
Угу.
Тому що якщо вже цей термін буде вище, ніж тридцять днів, то ти вже не отримаєш статус Укр, тобто ти будеш як турист.
Та я, зараз ми повернемось до всіх, скажімо так, і тих новацій, які чекають українців. Просимо, щоб ви роз'яснили. Тут я хочу ще трошки пригадати, ми з вами познайомилися зовсім нещодавно. Якраз приїжджав до Варшави омбудсман України пан Дмитро Лубінець.
Дмитро.
Так, і ви виступали з звітом, доволі коротким, бо було мало часу, як експерт представництва омбудсмана в Польщі, який очолює пані Вероніка Марчук. І якраз ви говорили от про всі ці зміни, які відбуваються. Тобто ми маємо таку інформацію, власне, що президент Польщі Кароль Навроцький, от буквально цими днями він повідомив, що вже останній раз підписав закон, вже який пройшов апдейт, так, вже який там другий раз чи третій раз, так, про допомогу українським воєнним мігрантам у зв'язку з війною. Тобто, що це означає в правовому сенсі? Тому що я знаю, що дуже багато емоцій зараз, і українські воєнні мігранти просто не розуміють, як, що робити тепер, тому що часу до, скажімо, того, як завершиться вже це вікно можливостей на тимчасовий захист, це до четвертого березня, так, двадцять четвертого березня двадцять шостого року.
Так, четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, по-перше, я б хотів сказати так, давайте не будемо дуже нервувати, тому що, ну, є така практика, так, я зауважив теж зі свого боку, що ближче до терміну, як там, до четвертого березня, я думаю, будуть продовжувати цей статус, но для того, щоб бути впевненим на сто відсотків, зараз би я рекомендував, перше, збирати документи, для отрим... ну, для подачі на карту побиту, тобто на В Н Ж.
Тобто карта тимчасового побиту, так?
Карта тимчасового побиту. Так, так. Вона видається.
Але там теж не так просто. Зараз кажуть, що вже такі онлайн-документи, так? Уже не можна прийти там <coughs> з пакетом документів і передати руки в руки, десь щось запитати, уточнити.
Я скажу так, зараз бу, теж була історія з Інполом, закривали, не закривали. Раніше там є черги, немає черг, тобто в календарі неможливо запис, записатися. Це може бути збої, як мені казали. Ну, почекаємо, що може, там, я не знаю, недільку-дві. Я думаю, це все врегулюється, по-перше. Так, можна подавати документи через канцелярію, можна поштою подавати. Так, це терміни продовжуються. Но краще всього зібрати вже зараз документи, це перше, а друге, це легально працевлаштовуватися, тому що на даному етапі у українців є можливість відкривати так само ФОПи. Так? Цю можливість українці отримали дякувати спецуставі, тому що до цього часу ми, ми могли відкривати тільки ті, хто мають сталий побит або мають карту поляка. І якщо українець прикладово відкрив Ю Е Д Г, так, ФОПа, він вже може податися так само, якийсь бізнес, так, бі ту бі він працює, комусь робить послуги, і він може податися на карту побиту. Може хоча ж би на одну другу етату десь працевлаштуватися, не обов'язково там, не знаю, ну, щоб воно було. Тому що це вже, ну, третій етап, чому хотів сказати, від цього залежить, це останні зміни, які були впроваджені, від цього залежить медицина ен еф зет, вісімсот плюс і інші, скажімо так, виплати, так, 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 форми підтримки.
Якісь форми підтримки, так?
Тому що, як польські, польська влада каже, що ми хочемо бачити, що ви, ну, не тільки просите, а щось даєте. Хоча ж українці, якщо взяти, да, у нас один і три мільйона українців, як порахувати так, на сьогодні.
Це воєнні мігранти чи це і економічні?
Ну, це, це, це разом так, це мігранти, які вже були в Польщі, так, так.
Ну, економічні, я ділю так, економічні і воєнні мігранти. Тобто, я так розумію, що десь два мільйони, да?
Ну,
Мільйон економічних, мільйон воєнних, чи вже менше?
Ну, виїхали більше до Німеччини, так, в Польщі, так, ну, приблизно, як кажуть, то один і три мільйона на, на сьогодні, ну, плюс-мінус, я думаю, може, півтора мільйона є. Е, Це акурат, це люди, які працюють. Є люди, так, і пенсіонери, о яких ми трошки згодом поговоримо. Но е, я е, хотів би сказати, ну, попросити українців, якщо у вас є можливість, або зробіть е, собі е, того самого ФОПа, працюйте, заробляєте і платіть податки. Вони не такі великі на старті для того самого ФОПа. Е, там є період, там, два, е, до двох років ви будете платити не дуже великі податки. Якщо не можете бути ФОПом або немає яких ідей, працевлаштуйтесь, хоча ж би на пів етату. Ну, краще на етат, на, на, на пів етату, щоб у вас була офіційна зайнятість, щоб за вас ну, платили податки.
Ну так, щоб була офіційна зайнятість. Ну, етати, знаєте, це не кожен може, тому що більшість, ви ж знаєте, працюють умова одіяло, в кращому випадку зліценні, тобто на шмітювках.
Ну, да, сміт... да, сміттювки, так, так, так. Ну, це питання теж дуже важливо, тому що в дві тисячі двадцять шостому році вже е, Ужонд праці теж буде ці сміттювки дуже ретельно перевіряти, так само, як і умови зліцення, тому що якщо взяти, ну, мою працю тут, я трохи проговорив, да, тут я маю теж вищу юридичну, ну, освіту, тут закінчив університет Варшавський і педагогом два університети, і працюю як викладач теж права і податків. Тому до мене дуже багато звернень з, з різних питань, і тут хотів би звернути увагу, що на даний момент, даний момент всі програми, які є вісімсот плюс, триста плюс і так далі, вони залежать від ваших вплат. І для батьків, я повернуся, для батьків головне, щоб діти ходили до польських школ, так, тому що я знаю, що ходять до українських школ, до яких фундацій і так далі.
До польських шкіл, так.
Треба звернути увагу, тому що школа повинна мати ліцензію і засвідчення це в ЗУСі, тому що зараз, буквально два тижні тому, ЗУС почав таку, напевно, операцію, так, всім висилають листи, що ми з вас забираємо вісімсот плюс, і ви повинні будете ще звернути всі гроші, які ми вам заплатили.
Угу.
Так.
Це якщо дитина не ходить до польської школи, чи всім?
Я вам скажу так, треба зараз, зараз буде треба довести, довести, що твоя дитина ходить до польської школи, тобто вже можете потихеньку готуватись взяти довідку в школі, що дитина ходить в школу, щоб бути або в предшколі.
І треба довести, що, що ходить дитина, так? Угу.
Це із останніх інформацій, такі дуже свіжих, скажімо так. Неділю назад вже почалися такі листи щастя, як кажуть, від ЗУСа.
Угу.
Тому Це головне. І якщо ви виїжджаєте, ви громадянин України, хочете повернутися в Україну, обов'язково теж з ЗУСом розберіться, тому що потім ЗУС висилає, і ви будете ще так, щоб чиста історія, щоб з ЗУСом до ЗУСа приїхати або написати листа через електронний кабінет, щоб до, у ЗУСа до вас не було претензій.
Ну, щоб, щоб була чиста історія, так?
Тому що потім, ну, на жаль, не звертають увагу, а всі вісімсот плюс вони відраховують, вони рахують попередні періоди і просять повернути всі ці кошти. А це не маленькі гроші. Якби вісімсот вісімсот, а якщо за рік порахувати, це дев'ять тисяч шістсот.
Ну так, це ж зібрати.
Це...
Скажіть, от чи можна говорити про якесь таке посилення, я не знаю, контролю за е, українськими воєнними мігрантами, українцями в Польщі? Ну, тобто і щодо праці, і щодо податків, щодо соціальної підтримки?
Е...
Як ви взагалі от розцінюєте всю цю от політику, яка останнім часом, чи це таке нагнітання? Тому що от президент Польщі каже про те, що от, е, він наголосив на, на відповідальності, на рівному ставленні до всіх меншин. От як це розуміти в правовому полі? Як можна ставитися, ну, от рівно до українських воєнних мігрантів? Вони ж не, вони вимушено виїхали. Тобто не так, як, наприклад, інші виїхали, бо вони хотіли виїхати, жити і працювати в іншій країні, там, стати частиною діаспори. А це ж вимушені переселенці, це ж матері з дітьми в основному. Ну, тобто жінки з дітьми повиїжджали різного віку. Я розумію, що частина з тих, в тих родинах це там можуть бути і, і батьки з інвалідністю, так? Це можуть бути діти з інвалідністю, це літні батьки. От навіть на тій же зустрічі в омбудсмана, от ми, ви ж теж чули, коли волонтери польські виступали, я була вражена просто, я їх теж запрошую на ефір, як вони за українців виступали.
Так, так. Так, так, ми, я, я теж це чув від поляків, так.
Я просто, я була в такому, знаєте, просто в приємному шоці, коли вони говорять, яка ситуація, що скасовані фактично всі види допомоги для українських воєнних мігрантів, що щодня приїжджають десятки, сотні біженців з України, з різних регіонів, і виходить, що вони в Польщі не можуть отримати допомогу і підтримку, бо її фактично немає. І звертаються до цих фондів волонтерських польських.
Ну, я цю
Тобто, як ви цю всю ситуацію розцінюєте?
Цю історію трошки знаю, так само знаю з, фон, з фондами теж допомагали і допомагаємо, стараємося як можемо. Здебільшого я бачу це все, так само я спілкуюсь з поляками, які допомагають, і їх багато поляків, які допомагають. На жаль, трохи змінили, ну не трохи, а кардинально, можна сказати, змінилася політична ситуація. І не знаю, як сказати, вони, можна сказати так, повернулися в ті роки, як ми говорили, так, п'ятнадцятий-шістнадцятий рок.
п'ятнадцятий, та це в які? п'ятнадцятий, шістнадцятий?
Тобто ми, то тоді не було війни, но вони,
Але ж тоді не було війни повномасштабної. Тоді не було таких диверсій, вибачте, на залізницях, як от сталося. Не було дронів десятки, які перетинають е, вже і <laughs> кордон Польщі, і польське небо залітають. Ну, це абсолютно ж інша ситуація.
скажу так, мені теж це болить дуже сильно. Я думаю, в найближчі часи і омбудсмен, і наш, наші, на, наша влада буде так само звертатися, щоб врегулювати це питання, тому що всіх прирівнювати, скажімо так, да, як ви казали перед цим, до меншин, так, я прикладав, хто приїхав і хоче тут працювати, так, або збіжав і знає, так, або українці, які так, матері з дітьми, які втікали від війни, трошки по-іншому, тому що і так само літні люди, так, які зараз, ну, якщо на початку війни всі могли отримувати по сорок злотих на день, да, зараз там п'ятнадцять злотих, ну, ну це, це, це взагалі, ну, якось, ну, смішно.
Ну, на житло.
Що таке п'ятнадцять злотих? Хліб купити і воду.
Ну, це, а є ця допомога п'ятнадцять злотих, так?
Е, ну, е, вона є, е, якщо є бюджет.
Це ті, хто живе в притулках оцих спеціально для біженців, так?
Ну так, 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 так. Во, ну, і е, акурат так само в уставі прописано, так, якщо є гроші.
Угу. Але ж за притулки це треба ще платити.
І за притулки так, платити, е, опроч, е, окрім цього, а е, також звертаю увагу, що теж перевернули, там до тридцять першого жовтня була одна допомога, потім е, по-іншому воєвода розглядає ці всі можливості надання допомоги до терміну сто двадцять днів. Якось теж дивно, чотири місяці, а далі.
Угу.
Тобто і е, дуже е, багато змін, які так, ну, не, не то, що, не то, що не корисні, а, ну, трошки для українців принизливі. Якби вони е, хочуть працювати, але не можуть працювати, тому що є діти, так, а ця допомога настільки мізерна, що, ну, тут без слів.
Ні, ну тут зрозуміло, що Україна і всі українці дуже вдячні Польщі, польському народові, владі за ту допомогу і на початку повномасштабної, і зараз, яка надається. Зрозуміло, що тут країна має жити там своїми інтересами, але тут війна. І просто, ну, але мені здається, що тут от рівняти всіх під одне, мабуть, не зовсім то є правильно, бо це є біженці, а то є е, люди економічні мігранти. Ну і те саме, те, як ви сказали, що українці працюють в більшості і платять податки великі, так?
Так, так. Так, і три і два мільярди заплатили податків, так, так.
Так, і це, це великі-великі кошти. Тут, мені здається, що і ставлення має бути з повагою теж. До омбудсмана звертаються українці з якими питаннями? От до представництва тут в Польщі, чи ви обізнані з цим? Бо ви є юристом, так, представництва, тобто, можливо, якісь кейси, які такі найбільш часто трапляються вам?
Так, так, так. Ну, дивіться, ну, останнім часом, ну, всі, всі знають, дуже багато звернень стосовно ксе-, ну, ксенофобії, так, цих нападів на українців, і вони, скажімо так, здебільшого з'явилися, ну, напевно, не, не так давно, це от початку року, так, як почалася там кампанія е, виборча і так далі, потім під це все, е, я думаю, не без сліда е, інших країн, можна сказати.
Ксенофобія. Угу, угу.
Е, так, російська пропаганда працює тут на там сто відсотків, тому що було сказано, ну, здебільшого люди, які трохи, ну, не обізнані, да, яким вкладалося в уші, що всі погані, українці погані і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, російська пропаганда працює. Угу.
І е, ця волинська е, різня і так далі. Я взагалі, ну, цьому, ці, цьому питанню вже, ну, більше, більше так.
Ну, це історичне питання, яке досі є раною, і яке постійно наші народи тригерить, і воно, якби ця рана не зажила ще, так?
Це історичне питання, і воно, так.
І хоч зараз і пошукові роботи відбуваються, ексгумація відбувається, але рана не зажила, і Росія намагається постійно її ятрити ще більше. Тобто це треба розуміти обом сторонам.
Я думаю, це, це питання до істориків і до політиків, до влади, щоб врешті сіли за стол і домовились, перепросили, тому що я розумію, що це, це не наша історія.
Ну, так, і домовились. Є, є, так.
Ми не повинні, українці не повинні страдати за е, е, російської пропаганди, скажімо так.
Я думаю, що треба поставити, треба вирішити історичні питання і дивитись в майбутнє, тому що у нас зараз такі часи важкі, і від того, яким буде наше майбутнє, залежить від обох, так, і від Польщі, і від України, яку історію вже, яке майбутнє наше ми будемо будувати.
Так. Так, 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 так.
У нас буквально е, дві хвилинки до завершення. Я знаю, що ще багато справ щодо дітей українських, так? Омбудсм... Представництво омбудсмана отримує. Чи це ваш напрям, чи не ваш?
Є так. Ну, діти не мій напрямок, більше так.
Йдеться про те, що от відчужують від родин українських, так, дітей за те, що, наприклад, там десь діти, батьки неправильно поводяться з дітьми, там, чи агресія якась, чи там є алкогольне сп'яніння, так?
Ну, були, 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 були такі питання, ну, е, наразі ще немає таких рішень, щоб забрали українських дітей, дітей у батьків, но е, часами ми всі розуміємо, що є різні люди, так, і, на жаль, зустрічаються ситуації, коли, ну, на жаль, теж е, Матері і батьки, ну, поводять себе не, не дуже е, так, без догляду залишаються, по-перше, пиячать і, ну, скажімо так, це не, це поодин, це дуже поодинокі випадки.
Ну, або без догляду залишають, наприклад, так. Ну, це поодинокі випадки, так. І дітей можуть забрати до притулків, потім цих десь віддати в інші родини польські, я так розумію.
Так, вон, так, ну, це, скажімо так,
Потім забрати, повернути дитину в свою родину дуже <laughs> непросто.
ну, це, ну, знаючи польські суди, це не дуже так швидко, тому ці всі питання е, наразі обговорюються е, і вирішуються на етапі е, так, або досудового, або вже в судовому порядку, е, тобто батьки приходять до тями, або якщо не приходять, то знаходяться близькі, які вже е, вирішують ці питання.
Угу.
Тому, е, ну, скажімо так, поводити себе е,
За будь-яких обставин не забувати, що є батьками, так, і є батьківські функції, повноваження.
за будь-яких обставин добре, да, що є батьками і що, що є в гостях, що, що, що гості.
Так.
Тому що в Україні, да, в Україні одне законодавство, в Європі інше законодавство.
Одне законодавство у нас тут інше.
Бюрократія є бюрократія, в Європі воно, вона завжди. Тому треба, скажімо так, по-перше, ще раз хотів би повторити, якщо у нас вже залишається мало часу, шановні українці, перевіряйте свій статус, це головне. Друге, працевлаштовуйтесь. Якщо немає можливості працевлаштуватися, звертайтесь за допомогою в Ужонд праці, ви можете стати прикладово так само, як безробітні, так?
Угу.
І тоді у вас буде так само статус, ви можете отримувати медичну допомогу. Для літніх людей звертайтесь за заявами до воєводи і так само до ЗУСу, щоб у вас були статуси. Перевіряйте свої статуси.
Пане Олександре, спасибі вам за інформацію. Я думаю, що багато українців, хто нас слухає, дивиться, вдячні за ці ваші поради, такі професійні, юридичні. В нас ще багато тем не проговорених, тому я вас принагідно запрошую на наступні наші ефіри, тому що знаю, у вас багато планів, зокрема і щодо відкриття «Варшава для тебе», так, такий для своїх, так, дуже цікаво.
Для своїх, так, так, так.
Юрист, експерт представництва омбудсмана України в Польщі Олександр Олеснєвич був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі». Ми говорили про права українців, зокрема воєнних мігрантів у Польщі. І нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, в наших соцмережах, а також на Ютубі. З вами була Світлана Мялик. До зустрічі.